Їдемо грузити. Що, зараз каже знов, щоб я грузив. Що, зараз каже, щоб я заїжджав. Боїться заїжджати. Каже, щоб я заїжджав, блядь. Ну нічого, буду я заїжджати, значить. Ну що, я заїхав з першої ходки. Тут тормоза не клинули в цьому комбайні. То заїхав нормально. Ой, блядь. Що, нормально чи ні? Чи хуйово? Хуйово? Що? Забистро? Що, знов на ту сторону? Да? То, блін, як ви керуєте?
Ну, можеш помалу типу дати чуть зад. Тільки помаленьку.